Вітаю вас, це телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Буквально днями наша держава відзначила 25-ту річницю своєї незалежності. Це і буде центральною темою сьогоднішнього випуску. А розпочинаємо ми традиційно із рубрики «Дозор». 25-ту річницю своєї незалежності Україна відзначила наймасштабнішим за останні роки військовим парадом.
Державний прапор над Майданом Незалежності підняла прапороносна група трьох родів військ. Під час виконання державного гімну пролунав артилерійський салют з 10 залпів. Учасники параду вшанували пам'ять героїв, полеглих в боях за незалежну Україну. У цей день президент присвоїв звання Героїв України чотирьом військовослужбовцям, двом з них посмертно, і вручив генеральські погони Герою України начальнику Київського військового ліцею імені Івана Богуна Ігорю Гордійчуку.
Розколюючи.
2 роки тому він керував операцією зі взяття та оборони Савур-Могили.
Ви героїчно проявили себе, обороняючи рідну українську землю. Ви щоденно демонструєте приклади мужності і самопожертви. Зараз ви будете впевнено крокувати Хрещатиком, демонструючи виправку, випромінюючи силу і звитягу. І ви вселите в мільйони співвітчизників ще більшу віру в боєздатність нашого війська, в його спроможність захистити країну.
Глава держави та керівники силових відомств також вручили бойові прапори понад двом десяткам військових частин Збройних сил, СБУ, Нацгвардії та прикордонної служби.
Частин командування взяли за муж. На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ.
У складі парадних розрахунків пройшли представники сухопутних військ, морської піхоти, ВДВ, сил спецоперацій, Литовсько-польсько-української бригади, а також курсанти військових вишів, нацгвардійці, прикордонники, резервісти та ветерани АТО.
Стільки військовослужбовців зібралося зі всієї України, з Одеси, з Львова, З всіх куточків України. Емоції дуже позитивні. Ми довго цього чекали, готувалися.
Наша армія боєздатна, ми готові захистити нашу країну.
Продовжила парад зведена механізована колона в складі бронетехніки, артилерійських і ракетних систем, а також зенітних ракетних комплексів.
Для мене це свято, просто свято, і для моєї сім'ї також.
Щоб процвітали ми і гордилися нашою такою батьківщиною.
Цьогорічний парад до Дня Незалежності став наймасштабнішим за останні роки.
У день 25-ї річниці незалежності президент вручив випускнику Національної академії сухопутних військ Валерію Чибінєєву золоту зірку Героя України.
Насамперед, наснаги триматися і вірити, вірити в перемогу, вірити в себе, вірити в побратимів. Ну, щоб наша страна стала, ну, на самом деле независимой, имела свое право выбора и шла туда, куда стремится. Ну и быстрее война, чтобы закончилась.
Напередодні 25-ї річниці незалежності України Петро Порошенко передав Збройним силам 141 одиницю озброєння та військової техніки, виготовлених та модернізованих на вітчизняних оборонних підприємствах.
У переддень Дня Незалежності президент України Петро Порошенко передав військовим чергову партію нового та модернізованого озброєння та військової техніки.
У важких виснажливих боях народилося нове українське військо. Воно сильне не лише потужним патріотичним духом, як було попервах, а зброєю і хистом, високою кваліфікацією, потужним бойовим духом і досвідом, який ми набули за ці 2 роки.
Загалом Збройні сили отримали 141 одиницю техніки. Серед них винищувачі, гелікоптери, танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти, артилерійські та реактивні системи різних типів, а також новітні радіолокаційні станції та колісні автомобілі. З початку цього року вітчизняні підприємства виготовили та модернізували понад 1000 одиниць військової техніки та озброєння. Після церемонії передачі техніка вирушила на полігон для проведення тактичних навчань з бойовою стрільбою.
Сьогодні ми можемо сказати, що це є обличчя Збройних сил України. І мені приємно бачити такий високий рівень професіоналізму, високий рівень патріотизму, високий бойовий дух, високий рівень підготовки.
По завершенню навчань президент вручив державні нагороди 43 військовослужбовцям, які виконували завдання в зоні проведення АТО.
Серед нагород ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького за мужність, медалі за військову службу Україні та за бездоганну службу.
У першому виданні книги 800 історій бійців, які віддали своє життя за незалежність України в боях на Донбасі.
Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за Україну – наш обов'язок. У столиці презентували книгу пам'яті військовослужбовців Збройних сил України, які загинули на сході нашої країни.
Напередодні 25-ї річниці незалежності України треба, щоб всі ми розуміли і подумали ще раз, що без Збройних сил, без тих, хто віддав своє життя на полі бою, не було б незалежності України, не було б цього свята, не було б народу, який мріє про краще майбутнє. Вони, на жаль, вже не з нами. Ми маємо тільки одне. Ми маємо пам'ятати, ми маємо робити все, щоб ця пам'ять продовжилась вічно. Ми маємо робити так, щоб на кращих традиціях наших героїв виховувались бійці, які будуть мужніми, які будуть стійкими, які навчені перемагати.
У першому виданні книги близько 8 сотень історій бійців.
Ми плануємо продовжити нашу роботу. Я сподіваюся, що другий та третій томи книги пам'яті ми зробимо другий том до річниці Дебальцевських подій і третій том, я сподіваюся, у червні, на початку липня 2017 року. Так само я обіцяв, що ми доробимо стіну пам'яті на Михайлівському соборі, і ми обов'язково її доробимо.
Фотовиставка «Моя армія. Бачити серцем» проходить у Музеї історії Києва в рамках фотопроекту «Армія. Друге народження», ініційованого Міністерством оборони України.
Моя армія бачити серцем. Фотовиставка з такою назвою відкрилась до 25-ї річниці незалежності України в Музеї історії Києва.
Дійсно, тут є вже певна історія від того, з чого починалась українська армія і якою вона є зараз. І це просто несамовитий, неймовірний прогрес, зроблений завдяки всім українцям, кожному українцю, завдяки міцній підтримці Збройним силам, які сьогодні є спроможними захищати, перемагати, йти вперед.
Понад 100 учасників з півсотні міст та районів України надіслали сюди свої світлини. Серед них військові та цивільні фотографи, волонтери і бійці АТО.
Будь-яка пересічна людина, яка побачить ці фотографії, має відчути, ну, по-перше, гордість за те, що є такі люди на Сході, І відчуття вдячності за те, що вони тут, в мирному місті, завдяки тим, хто боронить нашу державу на сході України.
Ця виставка наразі найбільша в рамках фотопроекту «Армія. Друге народження», ініційованого Міністерством оборони України.
Ми беремо досвід з інших армій світу, і цей наш продукт, в тому числі і фотографії, вони надзвичайно дієві в плані мотивації, в плані показування людям, який дійсності побут, які дійсності настрої в армії і в тому числі і в АТО.
Виставка побудована на матеріалах, знятих очевидцями подій останніх 3 років.
Сделаны они вот так, как видит человек, без каких-то приемчиков, без обработки, без ничего. И, наверное, это тоже, в этом есть большая ценность. Мы видим здесь жизнь изнутри, их глазами.
Фотовиставка про друге народження української армії триватиме до 4 вересня.
10 тисяч кілометрів дорогами 16 європейських країн проїхала команда українських велосипедистів, аби привернути увагу до війни на Донбасі та подякувати волонтерам з Європи за допомогу.
Команда українських велосипедистів з 12 чоловік у складі ветеранів АТО та волонтерів проїхали шляхами 16 європейських країн.
Їхали кожен день десь по 100, 150 до 200 кілометрів. Для чого ми це все робили? Для чого такі жертви, такі труди? Для того, щоб привернути якомога більше уваги, привернути увагу до України.
Фінішував благодійний велопробіг українців в Європі в Одесі біля пам'ятника Дюку під час фестивалю вишиванок.
Все стали мои любимые. Так, еще разочек.
Учасники подорожі провели майже 100 зустрічей з метою мобілізувати та об'єднати українську громаду в Європі.
Були учасниками зародження справжньої української асоціації в Ніцці. Зараз вони влаштовують там виставки, культурні заходи різні. Повірте, це важливо. Важливо просто навіть помелькати українським прапором там, щоб не забували, що таке Україна, і знали.
Реалізувати цей проект вдалося за підтримки Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом».
До 25-ї річниці незалежності України 23 військовослужбовці отримали оглядові ордери на квартири в місті Макарові, що на Київщині.
Напередодні Дня Незалежності 23 сім'ї військовослужбовців отримали оглядові ордери на житло в Макарові.
Я хочу, щоб ви як можна скоріше заселилися в своє власне житло, щоб ваші оселі наповнились дитячим сміхом, голосами рідних, близьких, саме головне радістю і сонцем. А ще побажати вам миру, тому що як не жаль, але це побажання на сьогоднішній день є дуже і дуже актуальним. З святом вас всіх!
Слід зазначити, що сьогодні такий же урочистий і радісний захід проводиться і у Дніпровському гарнізоні.
У Мукачівському військовому госпіталі військово-медичного клінічного центру Західного регіону приємна і важлива подія. Тут відкрили нове неврологічне відділення. В колись занедбаній будівлі провели реконструкцію і зробили капітальний ремонт. Для пацієнтів придбали сучасне обладнання.
Ліжка у нас хороші, функціональні, піднімається і спинка, якщо ноги треба, повністю піднімається. Це підняти спинку, опустити. Це підняти ноги, якщо треба. Це треба серединку опускати. І так само до них приспособлені ці функціональні тумбочки для лежачих хворих, якщо треба, щоб його покормили, ближче присувається хворого, або навіть його можна засувати до ліжка в сидячому положенні. Це хворий сам користується, якщо йому треба. Підняти спинку, опустити. Якщо треба ноги підняти, піднімається там, опускається. Це ці кнопки для хворого, він сам користується.
Відновити приміщення вдалося завдяки допомозі Мукачівської міської ради. Міський голова і депутати виділили гроші з бюджету міста.
Кошти, звичайно, немалі. Це кошти, які далеко перевершують в мільйон гривень, але ви бачите результат. І ці кошти не де-небудь, вони десь розпилилися, ці кошти вкладені в конкретні об'єкти, і ми бачимо хороші результати. Будемо надіятися, що ці результати в майбутньому ще більш в геометричній прогресії будуть тільки нарощуватися і будемо мати позитив в лікуванні наших пацієнтів.
Простоювати в очікуванні персоналу відділення не буде. Штат укомплектований на 90%. Усі медики – професіонали найвищого гатунку.
Офіцери всі навчені, мають категорії, офіцери з досвідом перебування в АТО, офіцери бойові, можна сказати, начальники відділень і ординатори. Решта молодь, яка прийшла, вчиться. Ми їх навчаємо самі і посилаємо на навчання в вищестоящі інстанції.
Вже наступного дня після відкриття у відділення поступлять перші пацієнти. Це будуть хворі, які потребуватимуть продовження лікування після поранень в зоні АТО, військовослужбовці, ветерани та жителі Мукачевого, які потребуватимуть лікування саме в цьому відділенні.
Разом із усією країною військовослужбовці Львівського гарнізону взяли участь у заходах з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Урочистості тривали декілька днів і відбувалися у різних місцях міста Лева. Детальніше дивіться далі.
Зранку 23 серпня біля будівлі Львівської обласної державної адміністрації було проведено урочисту церемонію підняття державного прапора України. На заході були присутні керівники області та міста, військовослужбовці Львівського гарнізону, громадськість, а також гості з інших куточків України та з-за кордону, зокрема діти з Луганської області та військова делегація з Німеччини. Після вступних слів ведучого заходу, офіцера видового вишу підполковника Антона Мироновича та дозволу голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки під акомпанемент військового оркестру курсанти військовослужбовці роти почесної варти академії урочисто піднесли державний прапор України розміром 6 на 3 метри до головного флагштоку Львівщини. Право підняти національний стяг надали Нікіті Овчаруку, синові загиблого під час проведення антитерористичної операції військовослужбовця та наймолодшій представниці делегації з Луганської області Аріні Жовнір. Усіх присутніх з нагоди Дня Державного прапору України привітали голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, перший заступник голови Львівської обласної ради Парасковія Дворянин та міський голова Львова Андрій Садовий. Опісля курсанти роти почесної варти Національної академії сухопутних військ віддали шану державного прапору України та всім присутнім, пройшовши урочистим маршем. Окрім того, в ході урочистостей військовослужбовці окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України у рамках акції «Прапор нашої пошани та подяки» передали військовий бойовий прапор дітям обласного учнівського парламенту.
Сьогодні ми закінчуємо мікропроект, який розпочали з учнівської молоді міста Львова і області. Ми передаємо прапор, який був створений учнями Львівської області, учнівському парламенту обласної адміністрації, який з метою військово-патріотичного виховання буде передаватися зі школи в школу, для того, щоб військовослужбовці знали, що їх чекає вдома, а школяри вчилися на прикладах мужності і героїзму сучасних військових.
На завершення урочистостей військовий оркестр Національної академії сухопутних військ виступив зі святковою концертною програмою. Того ж дня заходи продовжилися на Личаковському цвинтарі. Біля меморіалу загиблим воїнам УГА представники державної влади, духовенства та громадськості шанували загиблих захисників України.
Вони зупинили ворога, вони подарували шанс нашій державі, і вони сьогодні з небес промовляють до нас, що ми повинні бути достойними і ми повинні бути гордими цієї синьої і жовтої барви.
Це велике національне свято. Мені хочеться скласти шану тим хлопцям, які тут є і завжди будуть тут. Мені хочеться подякувати тим батькам, які виховали гідних дітей. Мені хочеться подякувати тим дружинам, які обрали справжніх чоловіків.
А представникам влади і собі також нагадати, що це місце може бути місцем для іспиту совісті, коли ми приймаємо рішення, коли ми ставимо підписи, коли ми голосуємо.
Їх нема, а ми живі. Вони віддали своє життя, щоб жили ми. І ми з вами повинні, усвідомлюючи це, робити все, що від нас залежить, щоб ця добра їхня гідна дія була продовжена нашою працею.
Біля могил воїнів, загиблих під час виконання службових обов'язків в зоні проведення АТО, разом із родичами полеглих військовослужбовців всі присутні поклали квіти до могил новітніх героїв. Після цього представники духовенства відслужили молебен за полеглими, а військовослужбовці роти почесної варти на знак пам'яті та пошани пройшли урочистим маршем. Цього ж дня у клубі Національної академії сухопутних військ відбулися гарнізонні заходи з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Розпочалися урочистості прем'єрою пісні «Героям України», яку виконав її автор, офіцер Національної академії сухопутних військ майор Іван Шерстюк. Після цього присутні переглянули відеоролик «Вартові незалежності», створений колективом дирекції військово-патріотичного мовлення телерадіокомпанії «Львів» спільно з офіцерами медіагрупи Академії. Привітати військовослужбовців гарнізону та членів їхніх родин завітали голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, перший заступник голови Львівської облради Парасковій Дворянин та міський голова Львова Андрій Садовий. У своїх виступах вони привітали захисників вітчизни зі святом та подякували людям у погонах за те, що, ризикуючи життям та здоров'ям, вони зі зброєю у руках відстоюють незалежність нашої батьківщини. Кращих військовослужбовців гарнізону було нагороджено почесними грамотами, подяками та цінними подарунками. Вітаючи військовослужбовців зі святом, начальник Національної академії сухопутних військ, начальник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук зазначив, що для українського воїна незалежність нашої держави та свобода нашого народу є найвищими цінностями, а люди у погонах є вартовими цих цінностей. Наприкінці виступу очільник гарнізону від імені міністра оборони України вручив кільком офіцерам Національної академії відзнаку міністра оборони України нагрудний знак «Знак пошани», а також нагородив низку військовослужбовців гарнізону та навчального закладу грамотами та цінними подарунками. Завершилися урочистості феєричним концертом за участі відомих українських артистів Павла Табакова, Софії Федини, Наталки Самсонової, Христини Панасюк, Мар'яни Ільків, а також митців академії майора Івана Шерстюка, старшого лейтенанта Петра Підлісного та військового оркестру навчального закладу під керівництвом підполковника Ігоря Дубна. Наступного дня, 24 серпня, особовий склад навчального закладу вшанував полеглих в зоні проведення АТО випускників академії на алеї Героїв Вишу.
Разом із майбутніми офіцерами та їхніми наставниками участь у покладанні квітів до стели взяв і голова Львівської обласної державної адміністрації. Згодом урочистості продовжилися на центральній площі Львова біля пам'ятнику Великому Кобзареві. До цього масового заходу долучилися також перший заступник голови Львівської облради, Львівський міський голова, керівники силових структур регіону, військовослужбовці гарнізону, громадськість та духовенство, а також львів'яни та гості міста. Спочатку присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку, а згодом взяли участь у всеукраїнській акції «Виконаємо державний гімн разом». Після цього всі присутні мали можливість переглянути пряму трансляцію військового параду у столиці нашої батьківщини. Там же від імені президента України та місцевої влади були відзначені державними нагородами, грамотами та цінними подарунками чимало львів'ян та мешканців області. Згодом на Личаківському цвинтарі було віддано шану українцям, які полягли за Україну в різні часи. Представники влади та громадськості поклали квіти і запалили лампадки біля могил полеглих воїнів, волонтерів, політичних та громадських діячів. А святі отці відслужили чин панахиди за упокій душ тих, хто віддав своє життя за рідну українську землю. Забезпечили ці заходи військовослужбовці роти почесної варти та військового оркестру Національної академії сухопутних військ. День свята не забули і про воїнів, поранених в зоні АТО, які перебувають нині на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Зокрема, голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка та начальник Національної академії сухопутних військ, очільник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук поспілкувалися із військовослужбовцями та передали їм святкові дарунки. На території видового навчального закладу сухопутних військ цього ж дня було організовано виставку зразків озброєння та військової техніки Збройних сил України, де усі охочі могли потримати в руках справжню стрілецьку зброю і гранатомети, ознайомитися із потужними артилерійськими системами та посидіти за кермом сучасних зразків бойової броньованої техніки.
Традиційно в академії в День Незалежності нашої держави проводимо військову виставку військової техніки і озброєння, де приходить дуже багато відвідувачів. Особливо приємно, що дуже багато малят приходить, які цікавляться. Тому що, да, дійсно, сьогодні йде війна, теж, як би ми не хотіли, дітки на це бачать і це все знають. І вони хочуть подивитися, як їх воюють татки, як воюють їх старші братики, от, чим вони, яка в них сьогодні є зброя. І це дуже чудово, що ми проводимо такий захід.
Я прийшла зі своїм сином, в нього дуже велике враження. Правда, він одразу хотів купити танк і постріляти з пістолету, але потім Наскільки це все гарно, велично, хоч йому 4,5 роки. І мені здається, що такі виставки вони потрібні, і всі в захваті глядачі від цієї техніки і від того, наскільки фахово наші військові можуть цивільним людям це пояснити.
Саме тут, в Академії сухопутних військ, найбільше відчувається гордість за українську армію, тому що те озброєння, яке виставлено сьогодні, це не тільки модернізовані вироби радянського зразка, це вже нові українські розробки. Це є машини, які захистять життя наших військовослужбовців.
Варто додати, що на запрошення керівництва академії участь у святкових заходах взяли і представники Збройних сил іноземних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Республіки Польща, Королівства Норвегія тощо.
На сьогодні це все. Не забудьте увімкнути свої телеприймачі рівно за тиждень о цій же порі. Побачимось.